Патріотичність у деталях. Тернополяни вкотре прикрашають місто національною символікою. Сьогодні усі охочі мали змогу перефарбувати міст біля політехнічного університету у синьо-жовтий колір. Що ж з цього вийшло? Дивіться далі.
Тернопіль став ще патріотичнішим. Спершу розфарбовували написи на в'їзді у місто, розповідає організатор Роман Ошус. Зараз прикрашають міст біля політехнічного університету. Незабаром тернополян і гостей милуватиме імпровізований синьо-жовтий стяг.
Подивимося, скільки нас хватить добровольців, скільки в нас вистачить фізичного ресурсу, матеріального ресурсу на це все. Ну, взагалі-то планували дві сторони пофарбувати в колір прапора блакитно-жовтий. Та на оцих загорожах планували намалювати вишиванку і написати патріотичні написи.
Охочих прикрасити своє місто відгукнулось багато, розповідає Роман. Та прийшли не усі. Але незважаючи на це, ділиться молодь, роботу закінчить швидко. Усіх цікавить результат.
Акція я дізналася з групи ВКонтакті, є, а у нас називається «Розмалюй своє місто Тернопіль». Ну, з радістю відвідала, ми розмальовували знаки тернопільські, ну, в'їзди до Тернополя. От, і задоволена результатом, тому з радістю відвідала ще це.
Я дізнався, що в Тернополі біля політеха буде проходити акція і будуть красити забор на синьо-жовтий. Е, ну і мені захотілося зробити своє місто більш патріотичним.
Серед охочих перефарбувати міст були й такі, які відпрошувались навіть з роботи.
І я дуже хотіла розмальовувати і завжди бачила, як ті знаки розмальовувала, я просто не знала коли. Мені було дуже шкода, що мене там не було, і сьогодні я дуже рада, що я тут.
Місто, обіцяє організатор, будуть прикрашати й надалі, тому усім охочим радять відслідковувати інформацію у соціальних мережах і долучатись до акцій.